Чому ліпофілінг такий популярний зараз став?
Ліпофілінг – це жирова клітковина пацієнта, забрана з одного місця і перенесена в інше місце. Навіть у худенької дівчинки для ліпофілінгу обличчя ми знайдемо жирову клітковину.
Андрій має свої секрети, як зробити так, щоб жир прижився.
Кожен шприц філера – це гроші.
Друзі, вітаю! Я Павло Денищук, більше як 25-річним досвідом пластичної хірургії. І сьогодні ми будемо говорити про ліпофілінг. А чому? А тому що одна з самих процедур, потужно набираючи оберти. І сьогодні я запросив для цієї співбесіди, щоб додати вам більше інформації, одного з самих відомих і значущих пластичних хірургів клініки ANACOSMA, але й України, який має більше 13-річний досвід в пластичній хірургії і, зокрема, роботи з власними жировими тканинами. Величезна кількість задоволених пацієнтів. Я вам представляю Андрій Миронов.
Добрий день.
Мої вітання, Андрію. І сьогодні він поділиться своїм досвідом, як він отримує такі чудові результати. Андрій, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому ліпофілінг такий популярний зараз став? Він, до речі, він був популярний, але сьогодні просто якийсь бум на ліпофілінг.
Так, він був популярний за кордоном, на першу чергу це Америка, і він досить швидко дійшов до нас. Це насамперед його безпечність, це власна жирова тканина, це фізіологічне відновлення, яке дозволяє нам відновити жирову клітковину в обличчі, там, де вона була спочатку, але вона може резорбуватись, вона може опускатись, тому ми беремо жирову тканину власну пацієнта і переносимо в ту ділянку, яку нам потрібно. Це безпечно, фізіологічно, і ми отримуємо м'який результат, не змінюючи контури і риси обличчя.
До речі, я називаю цю процедуру екопроцедурою, тому що ми нічого штучного, нічого такого неприроднього не додаємо. Тобто ми додаємо те, що було у пацієнтки своїми ж власними тканинами. Правильно я розумію?
Так, сьогодні світовий тренд, який пацієнти очікують від пластичної хірургії і ін'єкційних методик, це отримати їх власні риси обличчя, щоб вони були не перекачані.
Повернути те, що було.
Повернути, да, щоб воно було природнє, щоб чоловік чи жінка бачили все в зеркало і бачили, що це вони залишились, але більш молодші.
А я знаю, що досить багато пацієнтів використовують філери. Що ви скажете з цього приводу?
Так.
Які переваги, які є недоліки порівняно з філерами?
Насамперед, ліпофілінг – це жирова клітковина пацієнта, забрана з одного місця і перенесена в інше місце. Там вона в тому місці приживлюється, і за що цього ми отримуємо більш довший результат. Це власна тканина, і ми не отримуємо алергічні реакції, ми не отримуємо запалення. Організм на неї реагує як на вашу власну тканину, тому ніяких реакцій не отримуємо.
Чудово. А скажіть, будь ласка, наприклад, я знаю, що є такі обличчя, в яких були вже перед цим різні процедури, різні філери, і вони прийшли вже ліпофілінг, тому що вже нічого не допомагає. Операцію вони ще бояться зробити і хочуть ліпофілінг. Як в цих ситуаціях? Є якісь ризики, як ви їх берете, не берете?
Так, ризики є, тому що може після філерів бути інкапсуляція, може бути фіброз. Тому таких пацієнтів ми відправляємо на УЗД обличчя тканин. Після того, як ми робимо УЗД, ми бачимо, що і де у нас розположено, в яких шарах, і ми можемо відкоригувати це ферментами, якимись, скоригувати наслідки, а вже потім зробити ліпофілінг, тому що жирова клітковина, на жаль, не буде приживатись в тих місцях, де є фіброз. І якщо є вже фіброз і ввести жирову клітковину, ми можемо отримати не досить гарний результат.
Тобто, я так зрозумів, ви пацієнта готуєте до...
Готуємо, так, ми готуємо, ми обстежуємо, ми підходимо комплексно, ми не робимо так, що він сьогодні прийшов і ми його прооперували. Це малоінвазивна, але це операція. Для неї потрібна здача аналізів, комплексний підхід, і тому тоді ми отримаємо гарний результат.
Чудово, якщо є жир. А якщо жиру немає, до мене, я знаю, також бувають такі пацієнти приходять, ну немає жиру такого, щоб я, наприклад, збільшив груди там, чи сідниці. Як в цих ситуаціях ви виходите?
Ну, для грудей і сідниць там інші об'єми, але навіть у худенької дівчинки для ліпофілінгу обличчя ми знайдемо жирову клітковину. Це насамперед близько 30-40 мл забрати жирової клітковини, із якої ми після обробки отримуємо десь 20 мл жирової тканини, яку ми можемо вже вводити. Тому що не кожна, от ми забрали жирову тканину, вона не вся підходить для введення. Вона відстоюється, ми її центрифугуємо, там у нас вже свої методики обробки цієї жирової тканини, і це дуже важливо, тому що від того, як вона буде оброблена, підготовлена, залежить результат, скільки приживеться цієї жирової тканини.
Дайте надію для самих таких субтильних, худеньких пацієнтів, що ви їм можете зробити ліпофілінг.
Можемо.
І скажіть секрет свій, де ви візьмете цей жир для них на обличчі?
Є такі зони, це жирові пастки. Насамперед вони, в принципі, є стандартні для определенного типу конституції жінки, тому ми, в принципі, можемо забрати з задньої поверхні талії, з внутрішньої поверхні стегон, з колін. То, в принципі, є місця, в яких жирова клітковина досить гарно накопичується.
Завжди залишається чи ж.
Це під кожен типаж жінки місця можуть бути різні, але вони є.
А ще раз скажіть, є такі міфи, чи це реальність дійсно з вашої точки зору, з приводу того, що жир, коли вводиться, він не завжди весь приживається. Що в цій ситуації ви робите? Бо я знаю, що Андрій має свої секрети, як зробити так, щоб жир прижився.
Так, Приживається, в принципі, 60-70% від введеного жиру.
Максимально.
Остальний розсмоктується фізіологічно. Він не накопичується, не гранулюється. Але щоб він гарно прижився, перше, це потрібна його підготовка, друге, збагачення плазмою ми збагачуємо, і третє, треба знати, куди і як ввести цю жирову клітковину, тому що слої різні і треба обережно, тому що не всіх процедурах є небезпека, але якщо це правильно зробити, то жирова клітковина приживається на 60-70%.
Ну, я знаю, якщо дивляться мої прямі канали там на Instagram чи в інших варіантах, я показую, якими канюлями ми працюємо. У нас дуже цінні, я їх говорю, золоті канюлі.
Так, у нас дуже багато впливу мають, тому що правильна канюля дозволяє зайти в правильний шар і розложити цю жирову клітковину.
Як інструменти впливають на таку процедуру?
І у нас така є зона носослізна борозда, і це дуже тендітна така зона, дуже тонка шкіра, найтонша на тілі. І якщо ми робимо цю зону, то це дуже таке відповідальне місце, яке треба дуже безпечно вводити.
Від себе хочу сказати, що до нас, мабуть, років 5 назад приїжджав дуже знаменитий пластичний хірург з Майамі Константино Мендієта, який робив багатьом знаменитим зіркам відповідні форми, об'єми, і він жир називав рідке жирне золото. Як ви відноситеся до такого матеріалу? Що ви скажете?
Дуже позитивно, тому що, дивіться, для ін'єкційних процедур. Після введення філерів пацієнтка у нас як? Кожен шприц філера – це гроші. Так, ми працюємо з власним резервом, і тому ми можемо забрати достатню кількість, скільки нам потрібно цієї жирової клітковини, і ввести, як нам не обмежуючись об'ємом. Тобто у нас буде достатній об'єм, ми можемо відкоректувати все обличчя. В другий момент ми можемо повторно, якщо треба, забрати жирову клітковину і ще ввести.
Тобто ми не рахуємо кожний шприц, ми працюємо стільки, скільки потрібно для пацієнта.
Ми не обмежені, ми можемо працювати, скільки от нам треба для цього обличчя.
А скажіть, будь ласка, ще така ситуація, що деякі пацієнти, наприклад, я для своїх говорю, що дійсно потрібно буде не одну процедуру, а потрібно повторно зробити, докорекцію якогось плану зробити. У вас є такий підхід?
Да, є, то у всіх по-різному, і буває так, що пацієнтка бачить, що результат класний, але вона хоче ще підкоректувати його, то ми можемо через 6 місяців, не раніше, коли все це вже загоїться, коли це запалення піде, і ми можемо через 6 місяців цю процедуру повторити.
А є такі варіанти, що, наприклад, пацієнти комбінують Ботекс, ксіамін із ліпофілінгом, з іншими процедурами, з фізіопроцедурами. Що ви скажете, як в цьому плані, що б ви рекомендували зробити першим і на слідуючі етапи відвести?
Ну, ми комбінуємо і з косметичними процедурами, і з іншими оперативними втручаннями. Якщо з іншими косметичними процедурами, то це може бути ботулінотерапія, це може бути альтера, смас-ліфтинг. Першим робиться альтера, а потім ми вже вводимо жирову клітковину, тому що щоб не травмувати жирові клітки. Якщо ми кажемо про оперативне втручання, то це може бути підтяжка обличчя, це може бути лігатурний ліфтинг, і тоді ми вводимо ще жирову клітковину і отримуємо комплексне омолодження.
В хірургів є такий вислів волюмеризація. І якраз в цьому плані жирова тканина грає таку вирішальну роль. Як ви робите от підхід такий, бо я знаю, ви робите і операції на обличчі, і з жиром. Як ви комбінуєте хірургію, конкретніше скажіть, із жиром?
Ми можемо зробити підтяжку обличчя, коректувати, ми можемо лігатурний ліфтинг по нашій методиці зробити, відкоректувати. Які зони може? Це може бути ділянка вилиць, додати об'єм, який там був колись. Ми можемо скроневі западини заповнити, ми можемо відкоректувати носогубну ділянку, ми можемо відкоректувати носослізну борозду. Тобто, якщо треба, можемо додати в підборіддя, в кути щелепи. Тобто, в принципі, багато місць, які ми можемо відкоректувати за допомогою ліпофілінгу.
Ще я б хотів, щоб ви нагадали, що ми, якщо у людини є опущення брів, використовуючи власні жирові тканини, можна їх також підняти.
Да, так, можна, а ще якщо зробити ботулінотерапію, то і власний жир, то дуже класні результати отримуємо.
Таким варіантом. А ще скажіть, які ваші секрети так, щоб пацієнт отримав максимальне приживлення цього жиру, щоб він знав, що це в нього жир і це на роки. І наскільки ви йому обіцяєте цей ефект?
Скажімо так, коли жирова клітковина приживлюється вона від 1 до 3 місяців, у кожного пацієнта по-разному, то на цьому етапі важливо соблюдати три правила. Перше правило – це не давити зону, куди вводився жир. Другий момент – це великі температури, бані, сауни, солярії. Півроку я забороняю своїм пацієнтам. І третє, пацієнт повинен розуміти, що якщо він ось до операції споживав якусь кількість калорій, наприклад, там візьмемо 2000 калорій, да, то їй після операції 3 місяці потрібно таку ж калорійність вживати, тому що якщо організм дефіцит калорій отримує, то він починає забирати жирову клітковину там, де не треба, а там, де не треба, це там, де ми вводили. Тому, якщо пацієнтка соблюдає ось ці всі три правила, жир приживається до 3 місяців, і ми отримуємо результат 2-3 роки.
А є ще такі пацієнти, які дуже люблять спати обличчям в подушку. Що робити?
У нас різні пацієнтки були, і там вже у них свої лайфхаки. Вони подушку для вагітних придбали, там хтось шарики прикручував від тенісу на боки, щоб не переворачуватись. Але пацієнтки знаходять спосіб, у кожного він різний, але знаходять, щоб не спати над обличчям в подушку.
Тому що це катастрофа, звичайно, не потрібно.
Ну, це і так не досить гарно, тому що старіння швидше наступає, а після ліпофілінгу це катастрофічно.
Ну, і я знаю, що сама процедура ліпофілінгу досить безпечна, як я вже говорив, екологічна. А як з рубцями? Розкажіть, будь ласка, більш чітко для пацієнтів розуміння, що було. Де рубці залишаються, які ці рубці?
Рубці залишаються в тих зонах, які ми з пацієнткою обговоримо на етапі підготовки, з яких ми будемо брати. Це зачасту один прокольчик до там 4 мм. І ми намагаємось його зробити так, щоб він був непомітний. І це мінімальний прокол, в принципі, він через 2 тижні після операції вже непомітний, і пацієнтки, ну, не було таких моментів, що вони відмічали, що воно заважає їм.
Андрій Борисович, я вам дякую, що ви поділилися своїм досвідом використовування власних жирових тканин. Ваш досвід досить цінний для наших пацієнтів. Якщо у вас є якісь запитання по ліпофілінгу до Андрія Борисовича, ви пишіть, ми обов'язково йому будемо задавати ці питання. А так, будьте здорові, підписуйтесь на український YouTube канал. Щасти вам з ліпофілінгом і без ліпофілінга. Хай вам щастить. Удачі вам!